Чи ти ржеш?
Тут Галь, людей зібралося, вже дивиться.
Ти, ти, ти в баню. Не крути мною.
Роз... Дивись під ноги, подивись. Що там?
Йо-моє.
А вверху що?
Та вверху байдуже, а та що мені.
А та що там в тебе, гори чи що?
Та в мене тут якісь виноградники, я щось в повітрі стою.
Ну як тобі? Та розвертайся. Адаптувалася?
Та жесть просто, в мене ноги трясуться, просто ж підкашуються.
Ну круто, да?
Йо-моє, о, я вже.
Ні, прикольно так сісти, подивитися. Е, ну, це наушники потрібно, да, вдягнути?
О.
Ну, воно, воно говорить, чути просто, але тихо дуже якось.
А, ні, можливо, можливо, через те, що тут шумно дуже просто в, в цьому залі, то так.
Ага. А коли тихо, то все хорошо чути, да?
Да.
Прикольно вообще. Дуже. А як, а де це можна цей фільм подивитися?
А ви можете подивитися в Ютубі, а, є посилання на медіа.
Як це?
Ось так.
Угу, а зараз я просканую.
Можете зайти на Ютуб та дивитися.
Прикольно. Книж... Книжки у вас прикольні.
Так, так.
Дуже круто. Що ти, Галь, як?
Ну, я хоч трошки ближче до землі стала, а то щось я взагалі десь в воздух.
Типу картинка помінялася?
Да, да. А то я була в воздусі.
Капець.